Дня, малята! Щоб дізнатися тему сьогоднішнього заняття, нам потрібно відгадати загадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Ви здогадалися, про що йде мова? Так, вірно, це календар. Давайте разом дізнаємося, що таке календар. Перед нами чотири цифри. Вони позначають, в якому році ми зараз живемо. дві тисячі двадцять четвертий рік. Порахуйте, скільки у нас тут стовпчиків. Так, вірно, їх дванадцять. А чому? Тому що в одному році дванадцять місяців. Давайте послухаємо коротеньку казочку. Дуже давно жив собі дідусь, і було у нього чотири онучки. Звали їх Зима, Весна, Літо і Осінь. У кожної були свої улюблені місяці року. Зима полюбляє грудень, січень, лютий, весна – березень, квітень, травень, літо – червень, липень, серпень, а осінь – вересень, жовтень та листопад. Ось і рік минув, а наступного року все повторюється спочатку. Отже, календар працює рік, відкриває дванадцять місяців. В нас ми знаємо чотири пори року. Кожної пори року по три місяці. Кожний стовпчик календареві відповідає одному місяцю і має свою назву. Місяць триває тридцять або тридцять один день. Тож кожна цифра – це один день. Після починається наступний місяць. Давайте розглянемо окремо один будь-який місяць. Ми бачимо, що він ділиться на горизонтальні рядки.
В кожному рядку сім днів. Що показують ці рядки? Правильно, це тижні. Ми вже знайомі з поняттям тиждень. В одному тижні сім днів, і кожен день має свою назву. Давайте згадаємо і назвемо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це в нас робочі дні, п'ять робочих днів. Субота та неділя – це вихідні дні. Отже, п'ять робочих, два вихідних, разом сім днів. В календареві вихідні дні виділяють іншим кольором. Так, за допомогою календаря ми з вами орієнтуємося у часі. Молодці малята, дякую за увагу!